Кріс Юбенк проти Конора Бенна вже цього вікенду. Розбираємо центральний бій вихідних. Чому навколо нього стільки хайпу, причому тут батьки і хто переможе? Де і коли дивитися бій юбенк бенн та поєдинки андеркарту? Поїхали! Епіцентром боксу на цих вихідних буде Лондон. На стадіоні Тотенхем Хотспур відбудеться мега-хайпова подія. Епічна історія протистояння юбенк бенн отримає нову сторінку. Напишуть її сини легендарних боксерів. Вже давно відомо, що в Британії специфічний ринок боксу, і там люблять влаштовувати міжсобойчики, які стають національним святом. Саме така історія з поєдинком в середній вазі між Крісом Юбенком і Конором Бенном. Вдумайтеся тільки, за останні чотири роки в рекорді Кріса Юбенка молодшого виділяються лише два поєдинки проти Ліама Сміта. Перший бій він програв, а реванш виграв. У досі непереможеного Конора Бенна можна відмітити лише перемогу над екс-чемпіоном Крісом Елджієрі, котрому вже було під сорокет. Не дивлячись на це, гонорари за суботній бій у хлопців будуть по-справжньому космічні. Юбенк заробить тринадцять і три мільйона доларів, Бенн – десять і шість мільйонів. І хоча бійці й самі непогано вкладаються в розкрутку, відео з яєчним терором у підказці вгорі, основний маркетинг був проведений більше тридцяти років тому. По справедливості, відсотків по вісімдесят від своїх гонорарів хлопці мають віддати батькам. То що ж там влаштували знамениті батьки? Перший бій між Крісом Юбенком старшим і Найджелом Бенном відбувся в тисяча дев'ятсот дев'яностому році і вважається, що те протистояння змінило обличчя британського боксу. До бою Юбенк старший підходив у ранзі чемпіона дабл ю бі о в середній вазі, але цей титул тоді не вважався основним. Це навіть не був бій кращих середньоваговиків країни, але все змінилося одразу зі стартовим гонгом. Боксери, які напередодні робили все, щоб глядачі реально повірили, що між ними ворожнеча, влаштували криваву рубку. Історія британського боксу писалась на очах глядачів арени в Бірмінгемі. Обличчя Бенна було вкрите гематомами, Юбенк ковтав власну кров, а результатом безкомпромісної бійки стала зупинка рефері у дев'ятому раунді. Кріс переміг Найджела технічним нокаутом. Після бою Бенн сказав свою знамениту фразу «Я його ненавиджу, але поважаю». Реванш відбувся не відразу. Юбенк перейшов в суперсередню вагу, але Бенн переслідував його, завоював титул дабл ю бі сі і зустрівся з кривдником у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році. Реванш також був яскравим і цього разу завершився в нічию. Начебто логічним кроком був би реванш, але дороги Юбенка і Бенна розійшлися. Цього разу назавжди, ну майже назавжди, адже через тридцять два роки вже їх сини будуть визначати кращого. Але якщо з маркетингової точки зору з цим поєдинком все в порядку, то зі спортивної не так все райдужно. Річ у тім, що Юбенк молодший природній суперваговик, який навіть пробував свої сили в сімдесят шість і два кілограми, в той час як його суперник майже всю кар'єру провів на півсередній вазі. Тим не менш, експерти намагаються знайти інтригу там, де її бути не може. Згадують і дикий стиль Конора Бенна, який звик працювати на азарті і викидувати удари під незвичними кутами, і те, що Юбенк його дуже розізлив своїм яєчним вчинком, і тепер мотивація зашкалює.
Та є хороша приказка, яка майже ні разу не давала збій. Хороший великий боксер завжди переможе хорошого маленького. Чи варто нагадувати, що вилазка Кела Брука в середню вагу на бій з Трипл Джі зламала британцю кар'єру? А Кел, відверто кажучи, був набагато кращим боксером, ніж Бенн. Чи як Канело вклав спати Аміра Хана, чи майже декласував Джермела Чарло. Одним словом, прикладів дуже багато. Звісно, по навичкам і таланту Юбенк не дотягує ні до Головкіна, ні до Сауля Альвареса, але перевага в розмірах має зіграти свою роль, і Кріс повинен впевнено проходити Конора Бенна. Пишіть в коментарях, що ви думаєте з приводу цього поєдинку і чи є шанс у андердога. У андеркарті у Юбенка і Бенна є кілька інтригуючих боїв. По-перше, екс-чемпіон світу Ліам Сміт зустрінеться з непереможним ірландцем Райаном Маккеною. Сміт повертається після важкої дострокової поразки в реванші Крісу Юбенку. Класичне протистояння досвіду проти молодості й спортивного голоду. Також можна звернути увагу на реванш екс-претендентів Ентоні Ярда і Ліндона Артура. Британські напівтяжі вже зустрічалися в дві тисячі двадцять першому році, і тоді Ярд нокаутував співвітчизника за чотири раунди. Навіщо реванш – питання ще те, але переможець цього поєдинку надасть правильний імпульс своїй кар'єрі. Якщо ним буде Ярд, то можна навіть сподіватись на титульний шанс проти новоспеченого чемпіона дабл ю бі сі Давіда Бенавідеса. Де і коли дивитися бій Юбенк Бенн? Бій Кріса Юбенка молодшого і Конора Бенна відбудеться в суботу двадцять шостого квітня і почнеться орієнтовно в двадцять три п'ятдесят по Києву. Основні бої андеркарту приблизно з двадцять першої нуль нуль. Офіційний транслятор події платформа DAZN по системі пі пі ві. Шукаєш інший варіант? Переходь в мій телеграм-канал «Ринги світу» по посиланню в описі під відео. В суботу ввечері там буде корисна інформація щодо трансляції.